Записував у школу сам директор Бурмило Михайлович Ведмідь. Він сидів за березовим столом і суворо позирав на майбутніх учнів. Прізвище! Вухань, чемно сказала мама зайчиха. Прізвище! Не глянувши на неї і наче не чуючи, повторив директор. Вухань, знову сказала мама зайчиха. Прізвище, підвищивши голос, утретє сказав Бурмило Михайлович. Та вухань же, розгублено пролепетала мама зайчиха. Я вас, мамо, не питаю. Хай сам скаже, він що у вас глухий, а ще хоче у музичну школу. Та що ви, що ви? У нього абсолютний слух. Подивіться на його вушка. Так чого ж він мовчить? Він, він у мене дуже скромний. Мама зайчиха підштовхнула сина. Ну, кажи, Косю, кажи. Та Кося вухань тільки прищулив вуха і сховався за мамину спідницю. Гм, насупився Бурмило Михайлович. Гм, скромний. Ну, добре. Перевіримо його здібності до ведмежої мови. А скажи, ну, вухань, ри по ведмежому. Кося безпорадно подивився на маму, швидко-швидко закліпав очима, скривився. Ну, нетерпляче сказав директор. Кося розтулив рота, але з рота не вилетіло ані звуку. Що? Бурмило Михайлович приставив лапу до вух. Повтори, не чую. Не витримав і заридав на всю галявину зайчик. Ой, вибачте, забідкалась мама зайчиха. Він у мене такий вразливий, такий вразливий.
Розумію, але й ви зрозумійте, у нас школа не звичайна, а спеціалізована, з ведмежою мовою викладання. Вчителі із столичного зоопарку. У нас вимоги. Він буде вчитися, я вас запевняю. Він буде гарно вчитися. От побачите. Не кращі справи були у Колька Колючки. І він не міг сказати ри по ведмежому. Замість ри у нього виходило чомусь хрю. Та й зі слухом у Колька було погано. Вушка в нього були маленькі, з голками ледь помітні. Але якось у Колька все ж прийняли, незважаючи на суворість, Бурмило Михайлович мав добре серце.